Вітаю вас в Інституті Вен і сьогодні хочу вам коротко розказати про наш заклад. Інститут Вен існує з дві тисячі шістнадцятого року і вперше він був заснований в місті Харкові, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилася київська філія. І наша клініка ставила собі за мету від самого початку лікувати патологію вен нижніх кінцівок швидко, по можливості безболісно, ефективно і сучасно. Я думаю, ми справляємося з своєю задачею вже не перший рік, а тому що ми маємо декілька суттєвих переваг перед іншими закладами. І перший з них полягає в тому, що ми ніколи не економили на діагностичній апаратурі, яка разом з хорошою освітою дозволяє нам ставити адекватні діагнози навіть в складних ситуаціях. І друге, під час операції у нас завжди є супровід. У нас в операційній стоїть апарат ультразвукової діагностики, і фактично цілий етап, всі етапи операції йдуть під ультрасонографічним контролем. І саме тому наші пацієнти одразу після операції в змозі йти додому, повертатися до свого нормального життя. Власне, ми і пишаємося тим, що наші пацієнти, виходячи з операційної, кажуть приблизно так: якби я знав, що це так безболісно, швидко, то я би не зволікав десять, п'ятнадцять або тридцять років поспіль. Приходьте до нас.